Слушаєш і тут.
Больше по центральной линии, это в точности.
Угу.
Недостаточно прямо, прямолінійно.
Прямо, прямо на лінії, так. Це по посадке еще. На рисі ритм правильний.
На українській мові.
Ритм правильний.
Вірно.
Р- Там що, розширення йде в нас?
Да.
Ні, тут ні.
Ні.
Тут просто вона їде.
Тут нету.
А, просто.
Угу.
Да, це робоча рись.
Напиши там рівновага в, по- в поворотах. Як це?
В поворотах.
В кутах.
В кутах, да.
В углах, да?
Давай на
Тут не только кути, а и повороты все.
серпантині ми можемо це написати.
Рівновага в кутах і в поворотах.
Да.
Я чекаю, де подовження рисі.
Зараз буде. Зараз буде.
Достатньо, да?
Ну, ми пишемо, що ритм вірний, да?
Да, доста- достатньо, достатньо
Ну, все правильно так.
Тут удлинение, смотри.
задати корпус.
Да, це удлинення.
Удлинення на рисі не, да, не досить,
Не досить.
Недостатньо.
більш від заду і більш згибання скакових суглобів. Можна в точності написати е, х- добрий перехід в шаг.
Крок.
Крок. Sorry. Відкриваєш? Сразу переходим к шагу. Ритм, ритм правильний. Тут у нас идет що? Розширення т- темпів,
Да, да.
Свободно шаг, да.
свободний шаг, більш активний на, ша- на шагу, більш захвата пространства задніми ногами і більш е, подовження вперед.
Недостатньо зад.
Активніше.
Прямолінійше, активніше і бі- більш.
Ось свободні, е, вільніше плечі.
Так, так, так.
Кто падает таке?
Це ти там дивись.
Я вообще не дотрагивалась, она сама без меня упала.
За підкорення е, напиши, що супротив, невеликий супротив поводу е, перед підйомом в рись.
Задумайся.
Це підкорення.
А що там треба сісти вже, вже на R сісти у учбове?
Нет.
А чого вона сіла учбове?
Без понятия.
Учбове вже отут треба сідати.
Перед підйомом галоп трошки затороплено.
Ну ладно, таке, що є.
По контакт. Не дуже.
Тут точно так сильно.
Да почему?
Е, Якщо там є
Галоп, ритм правильний. Ось що тобі
подовження, мало.
удлинення.
Угу. Більше виразити треба, потрібно.
Вже це їзда на, україн... на російській мові, ти понимаєш?
Переход із галопа в рись трошки напереду.
Боже, девочки, вже щось завалить.
Я вообще не шевелюсь.
Не завалите, я вам держу.
Це подов... подовження тут повинно бути.
А, это Оля там завалилась.
Удлинение не показано, да.
Да, по діагоналі е, подовження не виражено.
Другий підйом галоп був непоганий.
А яка контакт де? Вона головою мотнула так, що аж.
Так я вам нормально буде підняла.
Люся, да, вона піднялась, голову
Я вообще,
А ну що
задрала. Мотнула.
я вообще не вижу.
Ну, можна написати буде, що в підкоренні, що на всіх переходах немає контакту.
Там рівновага і пере- переходи, там контакт не алло.
Да.
Подовження по стінці також більше вираж- виражати. В общем, все переходы у нее этот контакт забирает голову.
Та й підйом у неї теж.
Угу. Дать потягнуться за поводом.
М, Добре тягне.
Да, от,
Показал.
Можна більш в повод.
А вот когда берет, а вот когда,
да, да,
Активніше, більш в повод.
вот когда берет,
бере, да, і пішла вона.
Ну, вона трошки краще поїхала, ніж той раз, звичайно.
Вона проїхала класно перший раз, помнишь?
да, вот это вот мне сейчас хуже, мне
Угу.
Скажи, классно она тогда проехала.
сейчас хуже понравилось.
А сейчас мне, мне не нравится. Вот первый раз она на ней, она не ехала.
И подчинение как-то лучше было, правда?
Скажи, да?
Рівновага на зупинці.
И рысь лучше было.